Вітаємо вас на нашому каналі, дорогі брати та сестри. Скільки разів ми чули фразу «життя після смерті»? Її можна почути в храмі, від священика, прихожан або навіть у повсякденному житті від якогось цінителя езотеричної або філософської літератури. Ми всі живемо з надією продовжити життя після смерті. Хтось чекає, що одразу попаде у безтурботне життя у райських садах, хтось вірить у реінкарнацію і боїться переродитись у камінь чи якусь мураху, а хтось впевнений, що ніякого продовження немає, і життя закінчується як сон. Яка примарна і ляклива для усіх тема, яку навіть бояться піднімати у повсякденному житті, щоб ненароком не притягнути чогось дурного у своє життя. Але як щодо нас з вами, православних християн, що ми знаємо про наше загробне життя? Чого нам чекати? А нам Господь через святих відкрив, що нас після смерті чекає найстрашніший у житті іспит – митарства. З дня на день ми починаємо нову рубрику наших відео, де будемо в деталях розбирати кожне з двадцяти митарств. Розглянемо, які гріхи біси пред'являть на кожному з них, які добрі діла можуть допомогти нам пройти митарства, та що писали святі про те, як душа проходить цей страшний екзамен нашого земного життя. Справа в тому, що незалежно від нашої віри і ставлення до життя після смерті, сам загробний світ продовжує жити своїм життям, і в ньому нічого не зміниться від того, віримо ми в його існування чи ні, готуємось чи просто безтурботно проживаємо земний час. Проблема лише в тому, що після смерті ми вже нічого змінити не зможемо. Наша підготовка до найбільшого в житті випробовування проходить зараз, кожного дня нашого земного життя. Якби люди знали, що мають тільки один шанс здати цей іспит, тоді, можливо, не марнували б свій дорогоцінний час у всяких філософіях і в погоні за матеріальними цінностями. Власне, наше життя дано нам лише для однієї цілі – підготуватись до смерті. Так, наше примарне життя Господь оцінює лише з точки зору нашої підготовки до вічності. Якщо ми живемо з Богом, очищаємо свою душу, боремося з гріхами і страстями, проживаємо в покаянні, робимо все можливе, щоб у цьому ж дусі виховати дітей, то Господь дає нам час, продовжує наші дні, щоб ми ще більше очистились, повільно готує нас до вічного життя з Ним. Давайте і ми не будемо дарма проживати наші дорогоцінні дні, щоб смерть не застала нас зненацька непідготовленими. І так, що ж таке митарство? Згідно православного вчення, митарство – це випробування, через яке має пройти душа на шляху до Божого престолу. На кожному митарстві нечисті духи пред'являють душі обвинувачення по конкретним гріхам, щоб довести її гріховність і не пустити далі, а натомість затягнути її до пекла. Щоб обґрунтувати своє обвинувачення, біси розкривають хартії, тобто списки гріхів, що стосуються даного митарства.
Наприклад, на першому митарстві біси демонструють усі випадки, коли ми согрішили словом: багатослівність, марнослів'я, лихослів'я, нецензурна лайка, анекдоти, надмірний сміх, дурні пісні, непристойні вигуки, чортихання, злість, необдумані слова, прокляття і так далі. Тільки уявіть собі, який жах чекає нашу душу після смерті дати відповідь за все життя по усім двадцяти митарствам, на кожному з яких душа пригадає і дасть відповідь за усі свої гріхи. Стояти бісам будуть ангели, показуючи свій список добрих справ, які душа зробила при житті. У випадку, коли добрі діла переважають злі, душа проходить до наступного митарства. Якщо кількість злих діл перевищує добрі і ангелам нічого пред'явити для оправдання душі, біси забирають душу до пекла. Список добрих діл ведеться ангелом-охоронцем, який дається кожній людині при хрещенні. Список гріхів веде біс, що посилається сатаною до кожної душі для того, щоб сприяти її гріхопадінню. Таким чином, протягом усього земного життя за нашу душу йде люта боротьба, і наше завдання допомогти ангелам провести нас через ці митарства. Як? Про це ми детально розкажемо у наших наступних відео.